Нещодавно відбувся серпневий освітянський форум. В спільному зібранні взяли участь представники міської влади, керівництво та спеціалісти відділу освіти, директори закладів дошкільної, загальної, середньої та позашкільної освіти, очільники комунальних установ, які працюють в освітньому напрямку, та інші гості заходу. На зустрічі говорили про роботу галузі освіти за 2022-2023 навчальний рік та обговорювали перспективи розвитку на новий навчальний рік.
Сьогодні дивлюся, як підготовлені всі наші учбові заклади до початку навчання. Радуюся, тому що у нас є потужна когорта патріотів освітянських, відповідальних людей за те, яким чином ми будемо навчати наших дітей. Ми стоїмо на тому, що треба удосконалювати базу навчальну. Треба максимально проводити ремонти в класах, в школах, в дошкільних закладах. Все, що можна зробити, ми повинні максимально робити, створити гарні умови для наших дітей. Тому це було, це є, це і буде одним із головних завдань.
Основне завдання, яке постало перед освітянами минулого року та яке залишається актуальним і першочерговим на сьогодні, є створення умов для безпечного перебування в закладах освіти дітей та працівників.
Безпекова ситуація – основа із основ. Протягом минулого року у 19 закладах дошкільної освіти, 15 закладах загальної середньої освіти були облаштовані власні укриття. 10 закладів дошкільної освіти та 9 закладів загальної середньої освіти укладали угоди про співпрацю із фізичними і юридичними особами задля використання їхніх підвальних приміщень під найпростіше укриття для учасників освітнього процесу. Протягом минулого року велика робота проводилася з нашими вихованцями задля підвищення їх компетентності безпеки.
Як відзначила Алла Краснокутська, минулого навчального року у закладах загальної середньої освіти здобували освіту 8575 учнів, у закладах дошкільної освіти 2003 дитини. На початку 2023-2024 навчального року мережа закладів освіти громади складає 28 дитячих садочків та 21 заклад загальної середньої освіти, а це 2 гімназії та 19 ліцеїв. Варто зауважити, що у роботі мережі закладів освіти відбулися зміни.
На превеликий жаль, у цьому році ми вносимо зміни до мережі шляхом ліквідації закладів з низькою, наповнюваністю учнів. Перестав функціонувати Новаківська гімназія та Новаківський заклад дошкільної освіти, і ці діти здобуватимуть освіту відповідно у Малозубищанському та Хотинівському ліцеї.
Кожухівський ліцей понижено в статусі. З цього навчального року функціонуватиме як Кожухівська гімназія. У 4 закладах загальної середньої освіти не набираємо 10 класи відповідно до кількості дітей.
Також на зустрічі було відзначено, що у зв'язку з воєнним станом у 2022-2023 навчальному році за межами громади перебували 1471 учень та 209 вихованців, з якими було організовано навчання з використанням елементів дистанційних технологій. А ще до закладів освіти Коростенської громади зараховані діти з числа внутрішньо переміщених осіб – 113 дітей шкільного віку та 71 дошкільник. В ході минулого навчального року вирішувалося чимало поточних робочих питань. Це і кадрове забезпечення, підвезення дітей сільської місцевості, організація належного гарячого харчування та багато інших важливих питань.
Я щиро дякую всім, керівництву громади, всім організаціям, установам, працівникам закладів освіти, небайдужим до освітянських питань, готовим підставити дружнє плече підтримки та допомоги у надскладний воєнний час задля створення безпекових умов перебування всіх учасників освітнього процесу у наших закладах освіти. Шановні колеги, тримаймося, бо ми є освітянське військо України. Тож слава освітянам Коростенської громади! Слава Україні!
У серпневому форумі взяв участь вчитель мистецтва Коростенського міського ліцею номер 12 Кирило Микитчук, який з перших днів вторгнення Російської Федерації боронить нашу землю від загарбників.
Сьогодні мене запросили і хочу привітати всіх освітян, своїх колег зі святом, святом 1 вересня. Це дійсно свято, тому що діти йдуть навчатися. Ви виховуєте патріотів, дійсно патріотів. Багато наших хлопців з нашого міста, які вже, на жаль, віддали данину Україні і загинули. Але це були з великої літери. Це просто, мене немає слів. Тому ми робимо спільну справу, що в школі, що в армії, що будь-де. І я впевнений, що перемога буде і вона не за горами.
Вже багато років Коростенська мережа освіти має тісну співпрацю з Житомирським державним університетом імені Івана Франка, який готує професійні педагогічні кадри.
Університет має весь спектр педагогічних спеціальностей. Вже впродовж другого року ми маємо і трудове навчання, тому можемо запропонувати підготовку фахівців з усіх спеціальностей галузі знань 01 освіта педагогіка. Інший аспект – підготовка і підвищення кваліфікації педагогічних працівників. Житомирський університет імені Івана Франка має ліцензію на підвищення кваліфікації. Якщо говорити про зміну Спеціальності педагогічними працівниками, то є така можливість, і цього року вона доволі активно реалізувалась, а саме вступ на другу вищу освіту за ваучером. По факту держава проплачує магістратуру повністю навчання. Думаю, і Житомирщина буде з педагогами.
На зустрічі багато говорили і про поставлені завдання на новий навчальний рік. В першу чергу пріоритетними є безпека дітей під час навчального процесу та якість освіти в умовах війни.